Друзі, з вами сьогодні Золота, о, друзі, і мені татка купив чотириста робоксів, бо того, що за сто підписників. Якщо ми наберемо п'ятсот підписників, то він мені купить ще робоксів. Так що давайте наберемо п'ятсот підписників і підписуйтеся на мій канал і ставте лайки обов'язково. І я зараз хочу собі зробити скін. Дивіться, давайте якесь волосся виберемо. Може це? Давайте виберемо шістдесят робоксів. Ю-ю-ю-ю-ю, наш. Ні, ну це дороге. Давайте виберемо, може, якісь кофточки. О, ні, ну п'ятдесят робоксів. Тут є багато оцих, друзі. Вони мені майже ніякі не підходять, і я ніякі не хочу. Хочу футболочки свої вибрати чи штани. Ладно, купимо. Давайте. У мене останеться двісті сімдесят два робокси. Ладно, де я там бачила оці прикраси? Як мені підходить сердечко чи оці? Я куплю сердечко. Блін, штанів немає. О, є, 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 штани, штани, штани. Ці підходять? Все, я купляю ці і все. І у мене тепер ось такий скінчик. І, друзі, з вами сьогодні була я, Золота. І всім па-па!